Вітаю! Я Олександр Цизь, експерт в галузі грибівництва. Запрошую вас у царство грибів, і сьогодні ми поговоримо про легендарний імператорський гриб шиїтаке. Долучайтеся до моєї подорожі. Саме такий вигляд має блок із субстратом шиїтаке, на якому в промислових умовах вирощують цей дійсно легендарний гриб. Легенд про цей гриб насправді дуже багато і дуже цікавих. Цікавий факт. Цей гриб ще має назву імператорський гриб. І ця назва насправді походить від того, що в середньовіччя в Китаї, в Японії його дозволялось їсти, споживати лише членам імператорської родини. Якщо ж хтось з простолюдинів був помічений в тому, що він вживає цей гриб, його страчували. Це ніби легенди, але насправді гриб унікальний і насправді вони мають під собою підстави. Ну, почнемо з того, що шиїтаке – це перший гриб, який почали культивувати саме штучно. Більше тисячі років тому є перші згадки, що цей гриб в країнах Південно-Східної Азії, Китай, Японія почали окультурювати. Ну, насправді, перші технології вони були дуже примітивні і полягали в тому, що гриб вирощували на деревині, але намагалися перенести міцелій цього гриба шиїтаке з місць природнього його росту в ті місця, де ми хотіли цей гриб отримати, біля будинку і тому подібне. З цього часу дуже багато інформації було зібрано про нього. І на сьогоднішній день уже оці легенди, які на той час були легендами, про його унікальні лікарські властивості, про те, що насправді імператорський гриб, на сьогодні це все має уже безпосередньо медичні підтвердження. Багато є цікавих речовин, багато властивостей у цьому грибі, які роблять його найпопулярнішим грибом у всьому світі. Як не дивно може звучати для нас, українців, але найбільше у світі виробляється саме шиїтаке. Близько 9 мільйонів тонн гриба цього вирощується в країнах Південно-Східної Азії. Насправді це ендемік саме цього регіону.
Китай, Японія, Корея, Далекий Схід. Саме в цих країнах він росте в природних умовах. У нас він, на жаль, в природних умовах не зустрічається. Навіть назва шиїтаке, вона походить від назви каштану шії, на якому цей гриб росте в природних умовах. Ну а таке – це загальна назва японських грибів, і багато є грибів, де цей термін таке вживається. Практично до початку ХХ століття він був маловідомий за межами цих країн Південно-Східної Азії, але з початком ХХ століття, а конкретно в 30-х роках, були розроблені технології уже промислового вирощування цього гриба. І з цього часу він повільно почав поширюватися, але останніх 30 років це поширення в країни європейські, особливо Сполучені Штати Америки, воно йде прямо грандіозними кроками, і виробництво його збільшується, знають про нього все більше і більше споживачів, про його саме оці лікарські властивості і про те, що гриб насправді дуже смачний. Дійсно, дуже смачний. Саме для шиїтаке характерні унікальні лікарські властивості і смакові властивості. Насправді він за смаком не подібний на всі інші гриби. Якщо загальний смак грибів він приблизно такий уніфікований, то цей абсолютно від них відрізняється. І ось лікарські властивості. Що мається на увазі під лікарськими властивостями? Тут є речовини з унікальними лікарськими властивостями і навіть деякі речовини названі іменем цього гриба. Наприклад, одна з основних – це лентінан. На латині цей гриб називається лентинула едодес, і відповідно оця речовина лентінан відкрита саме в цьому грибі. Що ж це за лікарські властивості? Як і багато грибів, шиїтаке – це дуже гарний імуностимулятор. Тобто його функція насправді підвищувати діяльність, покращувати діяльність імунної системи. В результаті людина не лікується від уже хвороб, які в неї з'явились, а просто не хворіє. Відкриті в неї і антиканцерогенні, антиракові властивості. Дуже потужна саме дія, що стосується руйнування холестеринових бляшок. Відкрито японськими вченими, науковцями, що в результаті щоденного споживання шиїтаке протягом тижня рівень холестерину може знижуватись на 12%. Тобто дуже великі показники. Ну і використовується він на сьогоднішній день не лише як гриб, просто споживається як гриб, а ці речовини, той же самий лентінан, виділений уже безпосередньо як діюча речовина в чистому вигляді, І в багатьох країнах використовується як медичний препарат, тобто можна його спокійно купити в аптеці і використовувати. Використовується також після хіміотерапії. Він сам, власне, володіє антиканцерогенними, антираковими властивостями, але за рахунок діяльності оцієї імуномодулюючої після хіміотерапії це дуже актуальна ситуація, і медичні препарати в усьому світі шиїтаке саме в процесі цієї хіміотерапії використовуються. Знижує також вагу, використовується, до речі, і як антибактеріальний препарат, як антивірусний препарат. Також є встановлено уже науковцями дослідженнями, що діє в тому числі на вірус імунодефіциту, тобто симптоми СНІДу не з'являються або якимось чином зменшуються і тому подібне. Ну і дослідження продовжуються з кожним роком, з кожними дослідженнями відкриваються нові і нові іпостасі цього гриба. І на сьогоднішній день уже біля 9 тисяч наукових статей присвячені саме лікувальним властивостям, саме дослідженням в цьому напрямку. Я переконаний, що буде продовжуватись цей напрям і сподіваємось, що і українці з кожним роком все більше дізнаватимуться про цей гриб, про його смакові, лікарські властивості і про те, що він просто гарний імператорський гриб. Вирощування цього гриба непроста справа. В Україні на сьогоднішній день не так багато підприємств, буквально 4-5 підприємств, які займаються цим грибом. І зараз ми знаходимося саме в одному з них. Фірма «Царство грибів», яка першою в Україні біля 20 років тому почала його промислово вирощувати. Насправді, тобто перші промислово вирощені гриби в Україні відбулися саме в цьому залі, де ми знаходимося. Технологія вирощування цього гриба є досить стандартною для таких грибів, які ростуть на деревині. Тобто використовується тирса твердих порід дерев, дуб, бук. Але нашими науковцями, практиками встановлено, що така порода, як вільха, надає такий дуже специфічний смак, тому що обов'язковим для того, щоб цей гриб мав саме і лікарські властивості на достатньому рівні, і смакові властивості, використання саме тирси деревних порід. Дійсно, він росте, може просто вирощуватись на соломі, на лушпині соняшнику, але тоді він за смаковими властивостями, за лікарськими властивостями буде досить кардинально поступатися грибам, де вирощування відбувалося з включенням тирси. Технологія вирощування вона також передбачає автоклавування, тобто стерилізацію цих субстратів, процес такий досить складний і енергомісткий, але основна відмінність цього гриба від інших – це досить дуже повільний ріст міцелію.
Уявіть собі, що для того, щоб отримати ось такий блок з гарно, гарно пророслим міцелієм, ось бачимо тут і по усій поверхні, необхідно до 120 днів, від 70 до 120 днів, залежно від штаму. Тобто гриб росте дуже повільно. І ще така особливість саме притаманна лише цьому грибові, що він утворює ось таку кірку, коричневу кірку. Це полісахарид ерітаденін, який, власне, відповідає за збереження цього гриба. Тобто відіграє по факту функцію кори. Коли гриб росте в лісі на деревині, то цю функцію збереження саме вологості, захист від інфекцій відіграє кора. Тут цей гриб виконує цю функцію самостійно, утворюючи оцю коричневу оболонку, і відповідно гриб переходить в фазу так званого коричневого блоку, після чого може відбуватися плодоношення. Оцих до 120 днів обростання відбувається в блоках із плівки, після чого ми його переносимо ось такі умови, які ми бачимо тут, уже безпосередньо на період плодоношення. Але крім того, що цей гриб можна виростити в промислових умовах, в яких ми зараз перебуваємо, насправді його можна виростити і в домашніх умовах. І зараз я познайомлю вас з людиною, яка про це вам дуже гарно розкаже. Вітаю!
Доброго дня!
З нами Дмитро, засновник компанії «Царство грибів». Дмитро, розкажіть, будь ласка, як виростити в домашніх умовах цей легендарний гриб шиїтаке?
Із задоволенням. Це не складно. Для цього вам потрібно готовий блок із субстратом шиїтаке, будь-яка пластикова ємність, трошки керамзиту як дренаж, і без особливих зусиль ви зможете це зробити вдома. Зараз я вам покажу, як це робиться. Ми знімаємо з блоку пакет, промиваємо блок звичайною холодною водою і розміщуємо у пластикову ємність. Задача пластикової ємності в тому, щоб зробити умови навколо блока схожими на весняний або осінній ліс. Це висока вологість і температура 16-21 градус Цельсію.
А ось такі блоки, вони вже продаються оброслими міцелієм, чи треба зарощувати?
Так, продаються повністю готовими до вирощування. Після того, як ми розмістили блок у ємність, треба дати йому 5-7 днів за належної температури, і через 7 днів у вас точно будуть готові гриби.
А чи треба цей блок накривати, чи достатньо вологості кімнатної? Яку вологість потребує цей блок для того, щоб відбувалось плодоношення?
Так, звісно, треба накрити кришкою. Вологість має бути десь від 92 до 98%. Зараз ми його накриємо.
Ось так. Можна зробити ще кілька отворів невеликих у кришці, для того, щоб свіже повітря трошки поступало туди.
І через скільки ми можемо чекати гриби?
Десь через 7 днів вже будуть готові гриби.
І от такий ми блок придбали. І скільки часу ми можемо отримувати з нього гриби?
Ну, десь 2-3 місяці можете отримати. З одного блоку можна дістати десь до кілограма грибів.
А після того, як ми використали цей блок, що можна з ним далі зробити?
Цей блок, субстрат, це є цінна біологічна сировина. Її можна використовувати у якості добрива, у якості мульчі. Також цей блок після використання можна посіяти на колоди, тобто на деревину. Треба мати колоди листяних порід дерева, просвердлити кілька отворів і помістити у ці отвори субстрат з цього блоку. І через півроку десь ці колоди мають зарости грибом і почати плодоносити.
Дуже цікаво, а чи є ще якісь такі цікаві притаманні саме цьому грибові способи використання відпрацьованого субстрату?
Так, існують наукові дослідження, що були проведені у декількох країнах світу, що при додаванні субстрату шиїтаке у корм сільгосптваринам, це дозволяє покращити стан тварин та використовувати менше лікарських засобів, таких як антибіотики, гормони та інші.
А чи є якісь застереження до використання такого відпрацьованого субстрату?
Так, якщо ми додаємо його у корм тваринам, то треба бути впевненими, що на субстраті живуть тільки наші цільові гриби. Наприклад, це триходерма, це мікроскопічний гриб, який не буде корисним точно для тварин. Ось ви бачите зелену пляму. Тобто субстрат із такими плямами не бажано використовувати для додавання у корм тваринам. Для того, щоб не сталося зараження триходермою, при вирощуванні треба дотримуватися всіх санітарних умов.
Дякую, Дмитро, за цікаву інформацію. Переконаний, що вона була корисною для всіх. Тож вирощуйте, споживайте, цікавтеся таким унікальним грибом, як шиїтаке, і долучайтеся до нашої подорожі в царство грибів.